Христос воскрес, сусідонько, як дуженький.
Воістину воскрес! Ох, добре, кумонько, що вас побачила.
Ой,
То буде з ким поговорити, що розказать, додому понести і сусідам передать.
і я так кажу, ах, як ви постарели, а зуби випалі, ах, що года роблять.
Ой, а як ти була дурною, то й такою осталась. А що, кумонько, кажуть, ви замуж вийшли?
Вийшла, а що ж я бідна мала робити? Тож не було кому навіть сина корові накосить. А саме ж головне, нема з ким посваритися в хаті, а ох, як скучно було.
Кумонько, а ви не скажете, що то моя курочка отамо у вашому кошечку робить?
О, яка? Гетаго?
Огетаго.
О, а хто сказав, що то вона ваша? Вона що, позначена?
Тож така гарненька чубарочка була, такі лапки кривесенькі, дзьобик такий кривенький, така косогокенька, ну геть на вас похожа була.
Ах ти, а ти забула, як 2 годи назад мого подсинка повисила. Ох, люди добрі, що гета клята гапка мене зробила? Раз мой рабі подсвінок, да заліз до її в город, а мене саме дома не було. Приходжу я з базару, ах, боженьку, а вон висить за задні лапи, повисені на штахетях. І я до її, а вона вже вибігла на порив. Як відкриє рота, як покаже ті свої залізні зуби.
Ах ти ж клята, Манько, так гето ж ти твій рабі подсвінок заліз до мене в город і з'їв всю цибулю, не однесенької не оставив.
Ах, аби тебе Божа сила! Скільки живу на гетому світі, то ще не чула, що всі її цибулі їли. Знаєте, що вона мені зробила? Залізла в мій город, вирвала всю цибулю, понесла на базарі продала, не однесенької мене не оставила.
Ах, я до її знов, а вона вже знов вибігла на порог. Як засвічить, як та гадюка, ох, люденькі. Ох, прости тебе, Господи.
Да дурни тебе хрестив. Люди, да ж хіба ж з такими кумами можна жити в селі? Да хоч зараз бери, пакуй вещі і вибирайся на кубанські степи.
Та тьфу на тебе! Дурне дитя ти свого батька.
Ге, то ти на мене тьфу? То ж як возьму зараз за тиє патлі, да як виразно об землю, то твої очі повипадають.
Ах, та щоб на твоїх поросят, да напав такий стрес, щоб на їх все сало погоріло.
А щоб твої гіндики теж здурили, і як будуть тебе нести в останню путь, то щоб вони бігли за тобою всім стадом і то робили.
А щоб твій Микола, да за великі гроші, а да їй ті гроші, да поступив в Київ із общежиття, то би в подарок привіз цілий чемодан тараканів.
А щоб тобі в роті остався один зуб, і не передній, а кутній, і щоб він був надщеплений, і як ти кажеш, кусай, то щоб тебе боліло.
Кумонько, а що ж ми посваримося чи що?
Не, мабуть, то давайте будемо миритися.
Ну, то ж давайте.
То простите мене, кумонько.
І ви мене простите.
Дай вам Боже здоров'ячка.
І вам того же.
Василівна! Василівна!
Ой, Боже, хто то мене кличе?
Василівна! Пождіть, Василівна! Я тут, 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 Василівна, пожди, пожди.
Не бачу. А, Марія Романівна.
Пожди, Василівна, пожди, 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 зараз, зараз, зараз. Пожди, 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 ой, пожди.
Боже, а лізе, лізе, не йде, а лізе.
Пожди, пожди, ох, Боже. Ох. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Муа, муа, муа. О, помалювала трохи мене гарно. А куди то ви до з пакунком?
Марія Романівна, чи ви нічого не знаєте?
А що я вже щось пропустила, вже?
Вже в селі таке робиться, ви не знаєте.
А що?
Тож у наших сусідів, баби Любки і діда Гарйона, сьогодні юбілей.
Ну? Юбілей?
Золоте весілля. А я думаю, візьму подарочка, да й піду їх поздоровлю. Такі старенькі будуть раді, і мені приємно. Та вже собі йду, йду і чую, ви мене кличете, а я собі йду, аж чую, а даже бачу, ви йдете, то я вже вернулась і з вами балакаю.
Боже, теж я хочу пойти з вами. То де ти буде?
То йдемо, йдемо.
А, ні, не пойду, не пойду, подарка нема.
Боже, а гроші хоч є?
Боже, які гроші! Ета паска всі гроші вже витягнула з кишені, гол как сокол. Що робити, Василівна?
Романівна, ти не переживай.
Ну, що?
Я знаю, що робити. Ідемо в мрію. Там дівчата добрі, щось запишуть.
Точно, там Алка золота людина.
Щось виберемо, зараз подивимось. І Люда так само.
І Люда така, а хазяїн який файний їхній, подивися, яка.
Так добре, що вони тут близенько магазина поставили.
Ага, так добре, і записують навіть.
Ми щось виберемо.
Ну, зараз ми щось побачимо. О, Христос воскрес!
Христос воскрес! Дай Боже вам здоров'ячка, спасибо, що зустрілися.
Христос воскрес! Ой, Христос воскрес!
Христос воскрес, Натал!
Ох, яка родня!
Здоровенька будь і ти, і твої дітки.
Христос!
Романівна, ідемо ж мрія вже гріється.
Пошли, пошли, ще когось побачимо.
Ідемо скоріше. Скоріше, Романівна, мрія починається.
Іду, іду.
Як врем'я пробігло, навіть і не віриться, що ми вже з тобою 50 літ у парі.
Та старость прийшла, а таке, як і не жив.
Але ж ми ще з тобою не старі.
Зовсім не старі, молоденькі.
Але ж я за тебе молодша.
Геть так. Тобі вже 66, а мені сино 67. То де ж?
Сам ти 66, мене ще на 60, а тобі вже 70. Скільки споминку. Ой, а пам'ятаєш, як ми ото там під вишнею сиділи?
Гоголя читали, пам'ятаю.
Солов'ї співали.
А ще тоді один соловейко так літив, літив, літив і мене на голову ляп. Пам'ятаю.
Ага.
А я ще пам'ятаю, що ти за мене нечесна вийшла. Я 3 роки за тобою ходив, просив, а ти Галіоночку, тільки після весілля, Галіоночку, тільки після весілля. А сама що, га?
Боже, як невдобно.
Старий, а то ти вчора пчихнув.
То що?
То здоров.
То спасибо. А пам'ятаєш, як ми поженилися, то одне одному сказали, хто кому ізменить, то у глиняний горщечок кидає одненьку пшонинку.
Пам'ятаю.
Ото я недавно прибирав у степці, я знайшов тіє горщечки.
Нашов.
Да.
Ну і що?
То в твоєму було 3 пшонинки, а в моєму 5. Я крепче гульнув. О!
А пам'ятаєш, в 65-му, по-моєму, году, да такий був неврожай, пам'ятаєш?
А, ще й на Троїцю морози тоді були.
Еге.
Пам'ятаю.
Ну, то я тоді то із свого пшона тобі два рази кашу варила.
Поздравляємо вас із ювілеєм! Щоб ви були здоровенькі, крепенькі, до 100 літ разом дожили.
О, спасибо, сусіди, як добре. О, як добре. Наша то Роман. Бачиш, які молоді.
Пісню ще вам заспіваємо, ви послухайте. Подарок.
Мої батьки любов'ю осіяні, живуть самі на краю біля ріки. Онуки в них, мов спогади весняні. Мої батьки святі, мої батьки. Чому так мало часу пам'ятає, як невмолимо котяться роки, коли в краї далекі відлітає, не забуваємо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька рідненькі, що моляться за вас серед ночей. Вже ми самі давно батьками стали,
І клопоти старіші день у день. Не забуваймо, як нас пригортали, ці найдорожчі нам серед людей. Щоб наші діти все до нас горнулись, горнулися до рідної руки, аби вони від нас не відвернулись, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, моркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сивенькі, моркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сивенькі, моркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей.
Тітко Любко, дядько Гальоне, підемо ми додому, бо таке сьогодні свято. Може, ще хтось прийде.
А ми ввечері прийдемо.
А ввечері прийдемо ще до вас.
Заходьте, заходьте.
Приходьте обязательно.
Ох, яка пісня смутна, аж сльози просяться. А чи ще хто не бачиш, і сусіди прийшли, поздоровили. А чи ще хто прийде, чи не, хто його знає.
А ти нікого не кликала?
Не, нікому нічого не казала.
Ми мальчика прийду до село.
О!
Ого! Браво!
Мовчиш.
Чуєш?
Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає, ясних добрих сподівань, великодніх вам світань.
І хто в цей день хай не сумує, хай лине пісня до небес, і кожне серце хай відчує Христос воістину воскрес!
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос, здоров'я шле з небес, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Діла до мене, Андрійка, обершки.
Ох, як і виросла.
О!
Ай, як виросла.
Бабуню, а розкажи, де ви у мами і тата взялися?
О, Андрійка у басюлі знайшла вранці мама.
Через що такі високі?
А Алінку.